І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнєє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Оскільки велика кількість людей і далі продовжувала гуртуватися довкола Ісуса, Він зійшов на гору і сів. Ісус вчинив так згідно зі звичаєм, адже коли рабини научали, вони сиділи. Його учні підійшли до нього, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Цю проповідь зазвичай називають нагірною проповіддю, оскільки Ісус давав її на горі. І хоча достеменно невідомо, де саме знаходиться ця гора, беззаперечно, що вона знаходилася у Галілеї і, очевидно, була неподалік Капернауму на рівнім місці. Слово «учні» стосується не лише 12 апостолів, як дехто може подумати, але усього народу, який ішов за ним. Ісус навчав їх з огляду на проголошення приходу царства. І з того часу Ісус розпочав проповідувати й промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Природно, що в серці кожного єврея з'являлися запитання, чи маю я право увійти в Царство Месії, чи достатньо я праведний, щоб отримати дозвіл на вхід. Єдині стандарти праведності, про які тоді знали люди, були укладені тогочасними релігійними лідерами, книжниками і фарисеями. Чи буде той, хто вслідував цим стандартам, прийнятий у Царство Месії? Тому проповідь Ісуса слід розуміти в контексті Його обіцянки Царства Ізраїлю і необхідності покаятися, щоб вступити у це царство. Проповідь не давала перелік правил для вступу у царство і не розкривала шлях порятунку. Ця проповідь показувала, яким життям має жити людина, яка має правильні стосунки з Богом. І хоча цю частину слід розуміти у світлі обіцянки Царства Месії, проповідь є звертанням до послідовників Христа наших часів, адже вона показує стандарти тієї праведності, яку Бог вимагає від усіх своїх людей.
Деякі стандарти є загальними. Наприклад, ніхто не може двом панам служити – Богу і грошам. Деякі конкретними. Наприклад, і хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. А деякі стосуються майбутнього. Наприклад, багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Ісус розпочав свою проповідь мовою про блаженних, а саме реченнями, які розпочиналися словом «блаженні». Блажений означає щасливий або успішний. У цьому переліку Ісус згадав такі якості, як вбогі духом, засмучені, тихі та інші, і очевидно, що вони не мали стосунку до стандартів фарисейської праведності. Фарисеї турбувалися головним чином про зовнішні якості, а Ісус говорив про внутрішні. А вони з'являються лише тоді, коли людина має правильні стосунки з Богом, щиро вірить у Нього і цілковито йому довіряє. Вбогі духом – це люди, які свідомо покладаються на Бога, а не на самих себе. Вони є бідними в душі і не мають змоги умилостивити Бога. Тихі є дійсно сумирними і лагідними, вони належним чином оцінюють своє становище. Засмучені визнають свої потреби і висловлюють їх тому, хто може їм допомогти. Голодні та спраглі справедливості мають духовний голод, невпинне бажання бути в усьому праведному. Милосердні виявляють милосердя до інших і таким чином показують милосердя, яке Бог виявляє до них. Чисті серцем – це люди, які є чистими душі, не мають гріхів, вірять в провидіння Боже і завжди визнають своє гріховне походження. Миротворці показують іншим, як з Богом віднайти спокій у душі і як нести мир у світ. Вони бажають виявляти Божу праведність, і їм це вдається, навіть якщо за це їх переслідують. Ці якості сильно відрізняються від того, що потрібно для фарисейської праведності. Фарисеї не були вбогі духом, не засмучувалися, визнаючи свої потреби, були гордими і грубими, а не сумирними і лагідними. Вони вважали, що вже досягли праведності, а тому не мали невпинного голоду і бажання здобути її. Їх більше турбували обов'язки Бога і їхні власні закони, а не вияв милосердя. Вони були формально чистими, але не в душі, несли розкол, а не мир в юдаїзм, і однозначно не були дійсно праведними. Послідовники Ісуса володіють цими якостями і стають спадкоємцями царства на землі, отримують душевну втіху і насичення, приймають милосердя від Бога та інших, і вони побачать Бога, тобто Ісуса Христа, Бога у тілі.
Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Його послідовників називали синами Божими, оскільки вони відображали Його праведність. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Природно, що люди, які володіють цими якостями, вирізнятимуться з-поміж інших і натовп не зрозуміє їх, а тому їх будуть переслідувати, а дехто навіть всяке лихо про них говоритиме. Однак слова Ісуса підбадьорили його послідовників, адже вони будуть ходити серед пророків, яких також не розуміли і переслідували.